Високо в Карпатах, оповитих туманом та легендами, лежить село Запуст. Життя тут пливе за ритмом пір року, мов витканий візерунок зі стародавніх традицій та тихого шепоту лісу. Але за цим спокійним фасадом вітер розносить шепіт. Шепіт про Дарюшку. Дарюшка, кажуть, незвичайна жінка. Вона живе сама на краю села, де ліс починає свій повільний поступ до підніжжя гір. Її очі, кольору моху після весняного дощу, зберігають знання, що сягають за межі часу. Дехто каже, що вона розмовляє з птахами, інші, що може зцілювати хворих одним дотиком. Правда ж, як і гірські стежки, оповита туманом. Дарюшка – жінка таємниць, хранителька стародавніх знань, переданих крізь покоління. Вона – шептунка Запусту, жінка, яку шанують і бояться за магію, що тече в її жилах. Історія життя Дарюшки – це візерунок, витканий з правди та фольклору. Кажуть, що вона народилася під мандрівною зіркою, світло якої наділило її неземним зв'язком з природою. Інші шепочуть, що її бабуся, відома знахарка, передала їй секрети лікування та спілкування з природою. Змалку Дарюшка блукала лісами навколо Запусту. Вона вивчила мову дерев, шепіт вітру, таємниці, що зберігаються в серці кожної квітки та трави. Вона навчилася читати знаки зміни пір року, передбачати погоду, лікувати рослинами та зіллям. Її зв'язок з природою міцнів з кожним роком, перетворюючись на дар, який відрізняв її від інших селян. Поки вони бачили в лісі лише джерело деревини та дичини, Дарюшка розуміла його глибшу магію, його здатність зцілювати, направляти, відкривати приховані істини світу. У селі Запуст магія – це меч з двома лезами. Її поважають, навіть шанують, але й бояться. Дарюшка з її незвичайними здібностями втілює цю двоїстість. Для одних вона рятівниця, промінь надії у скрутні часи. Вони приходять до її порогу з хворобами, які не можуть вилікувати лікарі, з тривогами, що гризуть їхні душі. Для цих селян Дарюшка – джерело втіхи та заспокоєння. Вона терпляче вислуховує їхні біди, пропонує трав'яні ліки та мудрі поради. Її дотик, кажуть, несе тепло сонця та заспокійливу прохолоду гірського джерела. Але є й інші, які дивляться на Дарюшку з підозрою та страхом. Вони шепочуть про неї потайки, застерігаючи своїх дітей триматися подалі від її дверей. Вони вважають її знання неприродними, її силу – загрозою встановленому порядку речей. Однієї холодної зими дивна хвороба прокотилася Запустом. Найбільше постраждали діти. Їхній кашель гримів, як сухе листя на вітрі. Страх охопив село, коли одна за одною діти злягали в ліжка, їхні обличчя були блідими та виснаженими.
Сільський лікар, обмежений у своїх можливостях, мало що міг зробити. У розпачі селяни звернулися до Дарюшки. Вона відгукнулася на їхні благання, вирушивши в серце замерзлого лісу, щоб зібрати рідкісні трави та коріння. Повернувшись до своєї хатини, вона невпинно працювала, її пальці рухалися зі знайомою вправністю, коли вона подрібнювала трави та шепотіла стародавні замовляння. Зілля, яке вона зварила, суміш пряних трав та лісового меду, подіяло. Повільно діти почали одужувати. Їхній кашель вщух, колір повернувся на їхні щоки, а сміх знову наповнив сільську площу. Селяни, їхній страх змінився вдячністю, вітали Дарюшку як героїню. Роки змінюються, мов сторінки старої, добротної книги. Кожна пора року залишає свій слід у селі Запуст. Дарюшка, її волосся тепер кольору снігу, залишається загадкою, її життя свідченням незмінної сили природи та традицій. Її спадщина живе в шепоті селян, в історіях, які вони розповідають своїм дітям біля потріскуючого вогню. Одні пам'ятають її як цілительку, інші – як мудру жінку, хранительку стародавніх знань. Але одне залишається незмінним. Дарюшка, шептунка Запусту, назавжди залишиться в серці села, нагадуванням про магію, що розквітає там, де переплітаються природа та людський дух. Її історія, передана крізь покоління, продовжуватиме лунати крізь оповиті туманом вершини Карпат, як свідчення незмінної сили віри, стійкості та вічної магії, що живе в кожному з нас.